А зараз час зустрічати гостей у студії «Ранку вдома».
Сьогодні до нас завітали співзасновниця платформи «Книжкові сили України» Оксана Лашенкова та співзасновник платформи, керівник благодійної організації Юрій Манілов.
А говорити ми будемо, власне, про благодійний онлайн-магазин уживаних книжок. Костя, іди зустрічай гостей.
Іду. Доброго ранку, друзі. Будь ласка, проходьте.
Добрий ранок.
Добрий
Привіт, привіт.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
ранок, добрий ранок.
Приємно.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Навзаєм.
Привіт.
Добрий ранок.
Привіт.
Добрий ранок, сідайте, будь
Привіт.
Дякую.
ласка.
Вітаю.
Дякую дуже.
Дякуємо, дякуємо.
Ну, давайте спершу ми роз'яснимо, да, що це за проєкт «Книжкові сили України», в чому взагалі благодійна складова цієї онлайн-книгарні і чому взагалі вона з'явилась?
Угу. Ну, почнемо з того, що це за проект. Це по великому рахунку благодійна платформа з перепродажу вживаних книг.
Угу.
Як вона з'явилася? Просто виникла як в один якийсь момент така ідея. Ми вирішили, що чому би не зробити якесь місце, де би люди могли обмінюватися вживаними книжками. І за рахунок того, що вони обмінюються, ми будемо акумулювати якісь донати, які будемо переводити на рахунок Збройних сил України. Тобто, по великому рахунку, це інтернет-магазин, в якому будь-хто може виставити свою книжку, яку вже давно прочитали, яка просто пилиться на поличці, яка вже колись там принесла якісь, не знаю, приємні емоції своєму читачу, своєму власнику, і він хоче ними ділитися надалі.
Угу.
Він її просто через зручний телеграм-бот заливає до нас на платформу, на сайт, її там хтось купує, а гроші, за які її купили, йдуть на рахунок Збройних сил України.
Тобто благодійниками є і ті, хто дає книжки, і ті, хто їх купує.
Угу.
Ага. А кого наразі більше?
Саме так. Ну, якщо говорити...
Скільки в базі зараз книжок?
<laughs>
Ага, ну декілька, взагалі ми перший збір закрили за 8 днів. За 8 днів ми вирішили попробувати за маленьку суму для того, щоб люди нам довіряли і ми показали свою ефективність. У нас була невелика ціль, не багато і не мало. Перший ремонт для ремонту дрону «Лола» нашої аеророзвідки ми збирали 50 тисяч гривень. Ми зібрали їх за 8 днів.
Угу.
І загалом на платформі для цього збору було продано всього 400 книжок.
Так, зараз на платформі ще є 400 книжок, але всього вже разом всіх було десь близько 1000 на платформі.
Прикольно. А скажіть,
Якщо говорити, ще відповідаючи на попереднє запитання, що частіше купують чи продають, у нас, ну, якби ми сьогодні святкуємо 17-й день роботи нашої платформи, тобто ми тільки починаємо.
Вітаємо вас!
То за 17 днів у нас були різні періоди. Було таке, наприклад, коли ми тільки стартанули, у нас було на платформі 400 книг, і тоді на 40 куплених було всього 2 залитих. Ось потім ми зробили там <laughs> інформаційну кампанію, всім розказали про те, що, друзі, заливайте, бо інакше платформа просто ляже.
Ага.
Ось, і почали більше заливати. І фактично зараз нам вдається витримувати той плюс-мінус баланс, коли заливають приблизно стільки само, скільки і купують.
І тобто зараз на платформі десь стабільно десь є 350-400 книжок, які щодня заливають і купують приблизно однакову кількість.
Але, Юрчик, ти коли говорив, як виникла платформа взагалі, вона виникла з того, що ми працювали перед початком війни в Маріуполі і познайомилися зараніше, але працювали в Маріуполі.
Мгм. Так. Мгм.
І на момент ми придумали цю ідею десь в травні, в червні, ми вже переїжджали 5 разів.
Мгм. Десь так.
І кожен раз ми переїжджали в Київ, в Києві в різні міста, в Тернопіль в різні міста.
Куди? А.
Ми працювали з молоддю, ну і працюємо зараз з молоддю, і ми переїжджали разом зі студентами з Маріуполя по різним містам. І всі ці наші баули, всі наші речі ми перевозили з собою. Звичайно, не всі, велика кількість наших особистих бібліотек, вона залишилася в Маріуполі.
Мгм.
Ось, сподіваємось, що наші книги служать благу, пішли, можливо, на розпалку в холодні місяці, або комусь приносять там користь. Тому наша бібліотека, вона залишилась в Маріуполі, і ті книжки, які ми з собою брали, ми потроху роздавали. Бо з кожним переїздом ти хочеш фізично носити з собою менше.
Ну, звичайно.
І ідея виникла в тому, що є мільйони українців, які переїхали, які так само переїхали зі своїми книжками або не переїхали, в яких вони залишилися будь-де, і їхні родичі можуть передати їх на платформу. Тобто люди, які постійно на коробках, ну, на жаль, такий етап в нашому житті, люди, які хочуть вивільнити свій простір, люди, які просто хочуть розхламитися, люди, які хочуть донатити на ЗСУ, ми зробили цю платформу зручною. Бо кожна людина, яка вже, можливо, не має коштів, вже не знає, як задонатити, в неї є книжки, які, по суті, пиляться в неї вдома, книжки їх батьків, домашні бібліотеки цієї ще там української радянської літератури.
Мгм.
І всі ці книжки, вони можуть бути монетизовані, вони можуть не пилитися, а реально приносити користь і благо для нашого ЗСУ.
Ви завжди збирали на якісь конкретні потреби?
Мгм.
Чи, от, наприклад, зараз на щось конкретне збираєте, чи...
Ми намагаємося робити таку умовну політику, коли ми оголошуємо збір, і під цей конкретний збір ми збираємо гроші певний період часу, ми його закриваємо, передаємо кошти, тоді оголошуємо новий. Тобто перший ми закрили за 8 днів, це був ремонт дрону «Лола» для аеророзвідки, і ми його закрили, і зараз оголосили новий збір, ми збираємо тепер на генератори для іншої військової частини. Ми хочемо купити 4 генератори. Ось як тільки ми їх купимо, ми знову закриваємо збір, і тоді оголошуємо новий.
Угу.
Слухайте, а як взагалі працює це? От, наприклад, я хочу вам надати книжку.
Це чудово.
Куди мені її
Так.
Це ми фантазуємо.
відправляти?
<laughs> Тут є яка
Ну, давай казати правду.
Кості, да.
бібліотека вон <laughs> позаду, так?
От скажіть, ну як, да? Де мені шукати взагалі цю платформу?
Книжки повторюються, я бачу.
Де брати, як от, наприклад, писати, брати участь в благодійному аукціоні, чи як це
Мгм.
Як вас знайти?
взагалі? Покроково, от можете розказати, як це відбувається?
Мгм. Знайти нас дуже просто. Можна просто в Гуглі написати «Книжкові сили України» або BookForces, або на нашому сайті bookforces.com.ua, або в Інстаграмі теж просто BookForces напишете і нас знайдете.
Ми довго думали над тим, як простому користувачу зробити цей процес додавання книги максимально зручним.
Нам.
Да.
Та, для вас. Ось. Тому спеціально для вас влітку <laughs> я написав Telegram-бот. До цього абсолютно не мав жодного досвіду програмування, але сів і написав для того, щоб користувачам було це зручніше. Це займає десь приблизно, ми засікали 72 секунди для того, щоб додати книжку.
Так, це дуже швидко, реально.
<laughs> Це дуже швидко, та. Просто ви фотографуєте книжку, пишете її назву, автора, підтягуєте опис, або він підтягується з бази даних. Ми вже накачали там 10 тисяч книжок в базу даних, тобто якщо ми її зустрічаємо, опис підтягується автоматично.
Вставити благодійну ціну.
Та, ставите фотографію, ціну і все, через кілька годин вона опиняється на сайті.
А стосовно, до речі, ціни, в нас така політика, власники книжок, друкованих книжок, ви, ну, самі ставлять цю ціну, тобто ми не впливаємо на політику, не змінюємо її, тому на платформі є книжки, яка собівартість, наприклад, 600 гривень, 500, дорогі книжки, але люди для того, щоб задонатити і продати пошвидше, вони продають її за 35 гривень, за
Угу. Угу.
3.
100 гривень. Та, тому є зараз на платформі книжки там вірші Ліни Костенко, здається, за 15 гривень. Можливо, вже немає, вчора ще були. Але насправді ми раді цим донатам, тому що людина сама вирішує, скільки коштує книга. І якщо людина хоче чим скоріше продати свої книги, вона ставить ціну там, нижчу, але загалом ми так модеруємо, щоб книга була мінімум на 30% нижче собівартості, і люди реально купують, люди купують.
Нижче.
Ми думали, що люди не будуть купувати, наприклад, старі книжки. Одним із наших перших донатів була книги такі там, такої літніх людей, такі у енциклопедії українознавства, нариси історії Львова, історія Сокаля. Ось, передаємо привіт всім, хто донатив ці книги. І ми думали, так, ну це букіністика, це достатньо старі там книги, не романи, не Жадан. Чи будуть їх купляти? І люди їх купляли, бо в перші тижні реально викупили все про історію України, у історії народознавства, різні енциклопедії. І одразу, повертаючись до
Ти?
Да, це я була, це я була.
цього, <laughs> і одразу бот підтягує книги на сайт.
Та, бот підтягує книги на сайт. Сайт, ну, він виглядає як класичний маркетплейс, тобто всім зручно, всі знають, як цим користуватися. Прямо там можна купити, прямо там оплатити. Що нам подобається, потенційно одна книга може приносити безкінечно донатів, тому що, прочитавши її, ви просто повертаєте її на платформу, її купує якась інша людина, і воно такий виходить кругообіг.
Прикольно. Гарна схема.
А яка переважна література у вас там є? Ну, окрім, от ви кажете, історичних, дитяча, можливо, є.
Дуже різне. Дуже різне. Є дитяче, ми намагаємося розбивати книги плюс-мінус по жанрам, щоб було зручніше шукати. Але це, знаєте, виходить такий, <laughs> називаю це ефект секонд-хенда, коли ти кожного дня заходиш, а там нові книжки. Ось, зовсім нові.
Зовсім нові.
Тобто, ну, реально є сенс заходити на платформу щодня, тому що дуже швидко змінюється асортимент. Їх викуповують реально дуже швидко і так само заливають. Тобто немає такого, щоб там було просто, не знаю, книги сильно залежувались.
А які книги є? У нас є букіністична література, там видана до 90-х років, тобто є старі книжки, найстаріша книжка 51-го року, 1951-го. Є дитяча література, Класична література, нонфікшн. Дуже багато зараз книжок. Ми так думали вже якимсь спільним тегом об'єднати. Можливо, така душевна література, та, яка зігріває серце в похмурі дні, в похмурі вечори. Ось, і ми оголошуємо багато підбірок, ті, які після таких, скажімо, скажених днів для українців оголошуємо там підбірки, душевна література, знаєте, як курячий бальзам для душі, що можна почитати на вихідних. І люди, ну, радимо, модеруємо, які книги вже є нові, щоб люди одразу могли купити. В нас є правило, люди можуть заливати будь-які книги, окрім російської мови.
Угу.
Ми хочемо стимулювати українську.
Виключно українською.
Ні, можна англійською, іспанською.
Польською, англійською, у нас багато літератури іншими мовами.
Ага, я зрозумів.
Та, багато підручників, ми думали, будуть купляти люди іноземною чи не будуть.
Будуть.
Та книжки, англійська граматика, можемо точно сказати, люди вивчають англійську попри війну, проти ситуацію в Україні, але ми не беремо російською. Бувають випадки, коли люди пишуть описи українською, але книга російською, але наші користувачі одразу пишуть нам в Інстаграм: тут хтось написав українською, але книга російською, ми одразу це модеруємо, видаляємо.
Одразу пишуть. І ми видаляємо.
Та.
О, дякуємо.
Слухайте, ну дуже класна ідея.
Так.
У вас благородні цілі, що ви придумали, да, як вживаним можна дати, да, друге життя, реалізація.
Мгм. І реалізація прикольна.
Це все дякуємо вам. Я бажаю вам ще більш глобальних цілей, щоб, не знаю, у вас були оці збори на десятки мільярдів гривень, і
Дякую дуже.
Ми так і хочемо.
вони за 8 днів повністю закривалися. І закликаємо наших глядачів, читачів, долучайтеся до цієї ініціативи.